Добрий день. Залишився у мене єдиний там апарат Гармін з eBay. До сього часу вже півтора роки не можу ніяк розібратися з eBay. Хто підписаний постійно на мій канал, той знає цю ситуацію. Але був апарат, ще там давно купував, у нього були великі проблеми і, відповідно, відправив я цей апарат в США, домовився з Гармін США, до речі, найкраща підтримка, яку я тільки зустрічав, на заміну. Відповідно, от по датам видно, що 17.05 домовився, 26.05 цей апарат вже з'явився, трикнувся в США. І після цього більше ніякої взагалі історії. Зверніть увагу, якщо там протягом певного проміжку часу, от у вас є ваше відправлення, нічого не відбувається, заходите в, якщо відправляли через Укрпошту, зазвичай через Укрпошту, заходите от на це око таке, чи як воно назвати, тут є онлайн-рекламація. Ось, заходите в онлайн-рекламацію, і тут вказано, що не раніше 21 доби з початку відправлення, але не пізніше 6 місяців. Зверніть на це увагу. Можете просто подумати, десь застряло, десь ще щось. І тут повністю заповнюєте, скажімо так, свою рекламацію стосовно того, що відбулося. Причина, повністю описуєте, прізвище, тип оплати, вказуєте і натискаєте «Зберегти». Я сьогодні телефонував в службу підтримки Укрпошти і питав, якщо утворена ця рекламація, то яким чином відслідкування, чи є на сайті Укрпошти відповідна графа, де можна відслідковувати всі ці позиції. Ну, нічого, скажімо так, мене не здивувало, їх відповідь була немає, відсутня. Тому всі результати будуть лише на пошті, яку ви вказали. Ну, от, відповідно, я 9 липня, це вже скільки там місяць пройшов від того, як відправив, вже практично 2 місяці. Думав, може знайдеться. Та я, чесно кажучи, перший раз цим користувався. Написав звернення, таке-то відправлення, такі-то, і був присвоєний номер. Ось, як ви бачите, було 3 поновлення строків рекламації, тобто було сказано, що ми там щось розбираємося, куди щось пишемо. Варто зазначити, що мені написали лист з служби підтримки UPS. Я його зараз не знайду, але десь проміжний був цей лист, і просили надати всю інформацію, яку я мав. Звичайно, в цьому випадку надаєте по максимуму інформацію, картинки, фотографії, відео, якщо є. Ну, я службою підтримки Гармін спілкувався, то все це у мене було. Відповідно, надаєте інформацію. Ну, і от, відповідно, 6 серпня прийшло повідомлення, що повідомляємо, і от якась там компенсація. Я вказував вартість, коли відправляв в своєму цьому відправленні $50. Скоріше за все, воно від тих $50 і іде, скажімо так, іде компенсація подальша. Тобто вказуйте, ну, правильну суму, скоріше за все, да, тому що так от вони безпосередньо вам і компенсують. Ну, от тут, якщо подивитися, $50 я вказував. Варто зазначити, що годинник він все одно не працював вже, тобто $50, то $50, хоч там в будь-якому випадку лежав і не використовувався. Відповідно, гроші ще не отримав, позитивне рішення з іншого боку отримано. Тому будуть запитання, пропозиції, коментарі, будь ласка, пишіть, з радістю відповім. Підписуйтесь на канал. Всього доброго, до побачення.